Ащ, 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 є у мене новий плащ. За, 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 починається гроза. Ру, ру, ру. Швидко скаче кенгуру. Чу, чу, чу. В синє небо полечу. Ол, ол, ол. Я зелений богомол. Би, би, би. Любить білочка гриби. С, С, С. Я веселий, добрий пес. Ки, ки, ки. Прилетіли ластівки. Чу, чу, чу. Я у космос полечу.